Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом мого улюбленого і дуже простого виготовлення печива. Для тіста мені буде потрібно сто вісімдесят грамів горіхової пасти, п'ятдесят грамів вершкового масла, одне яєчко, чайна ложечка розпушувача тіста, тридцять грамів мигдалевого борошна і п'ятдесят грамів еритритолу. Гарненько змішуємо усі інгредієнти.
А там?
Мішай. Мішай. І то.
То-то.
Давай. От молодець. Мішай, синок. Ось таке тісто в нас вийшло. Дуже ароматне і симпатичне. Буду його розкладати в силіконову форму. В мене вийде дванадцять е, штучок по десь приблизно тридцять грамів. Якщо у вас немає силіконової форми для печива, то ви можете спокійнесенько випікати на пергаменті звичайному. Але пам'ятайте, що це печиво, воно трошки розповзається. І вам потрібно це враховувати, коли робите відстані на пергаменті. Прикрасимо печиво звичайним соняшником. Оп-оп-оп-оп.
Пап.
Оп-оп-оп.
А ту?
І ту. І ту.
А то?
Молодець. Дякую, синочок. Випікаємо печиво на сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Вийшло гарнесеньке підпечене печиво, симпатичне, ароматне і дуже-дуже смачне. Смачного, дівчата, готуйте на здоров'я!